Доброго дня! 20 січня обрізаю сорт яблук Вільямс. Що хочу сказати, дуже гарний сорт, сила росту велика, ну, від середньої до великої. Бачите, як вони ростуть, набагато сильніший, ніж чемпіон. Ну, напевно, в мене ті, що є, то сама велика сила росту у Вільямса. Підщепа 54-118, але на ММ106 теж добре росте. Бачите, що хочу показати. Тут теж така помилка. Центральний провідник дуже слабкий. Бачите, це в мене на багатьох деревах, тому що я на них вчився обрізати. Зараз покажу. Я тут перепрививав, тут в мене ріс Голден два ряди, я перепривив на Вільямс. Бачите, тут центральний провідник навіть більше, ніж там у моїх дерев. Це за 2 роки такий виріс. Ось дивіться, який гарний. Там видно місце перепрививки. Вільямс дуже сподобався мені. Я перепривив, гарний. Хто подобається ранній сорт, смачний, він такий червоно-фіолетовий, смачний, запах в нього є. Ну, рекомендую. Дуже гарні яблука Вільямс. Я посадив ще ранні, ну, сподіваюсь, на цей рік побачу врожай і будемо їх знімати. Так, все, дякую за увагу.